Чорнобаївка – легендарне село на Херсонщині, де двадцять шість разів були розбиті російські окупанти. Воно входить у п'ятірку найбільших сіл України і має понад десять тисяч населення, а за час війни стало надзвичайно знаменитим.
Віра Антонова, яка покинула рідний дім через війну, розповідає про Чорнобаївку, насилу стримуючи сльози.
Тільки не плаче, воно вже думала, що виплачешся, а воно все одно плачеться. Виїхали з окупації, то заходимо в будь-який магазин будь-який і звучить Чорнобаївка. То ми виходили, переплакали і заходили знову. Дві школи, музична школа, бібліотека, будинок культури, сфера послуг, гостиниці є. є. В основному займаються сільськогосподарським призначенням на землі. У нас вирощують пшеницю, раніше, раніше вирощували кавуни, в основному зернові вирощують і томати. У нас вирощують, це ж херсонські томати.
Коли почалася російська окупація, у вас, я так розумію, що захопили одразу, так?
Да, да.
Перші дні чи в перший самий день?
Не перший двадцять шостого числа вони зайшли в військову частину нашу Чорнобаївки. Ну, не в перший день. двадцять четвертого, ну, бої у нас там же ж відстань зовсім маленька, бої йшли, то ми чули, що перший день бомбили, як, ну, як по всій Україні. Зайшли в село, вони по, по окружній поїхали, і вони за селом стояли, в село не заходили. двадцять шостого вже вони військову частину, там військової частини не було нікого, то вони зайшли в військову частину, завели танки, завели свою там техніку, вертольоти вже посадили на ну, аеродром то вже.
Війська Російської Федерації зайняли аеродром у Чорнобаївці в перші ж дні. Згодом вони нестимуть там колосальні втрати людей та техніки. Поки що ж окупанти насолоджувались владою та чинили безчинства в селі.
І їм дали на три дні пайок. У них пайка було рівно на три дні. От вони ходили далі по селу, просили їсти. Що як трикутник бермудський, військова частина, через дорогу військовий аеродром і по дорозі цивільний аеропорт, ну, Херсонський. Ну, це у нас, це воно у нас в Чорнобаївці, на окраїні, це все воно було. То зараз, звісно, розбомбили його зовсім, і там була камера питок, і все, що там хочеш, там було, його, його немає, на жаль.
Е, камера, окупанти брали людей, так, в полон?
Да, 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 забирали. Та багато і до сих пір немає, і забирали.
Пані Віра пригадує, як окупанти просто з броньовика розстріляли у їхньому селі двох хлопців.
У нас перший день, як вони заїхали, двох молодих хлопців серед білого дня розстріляли, їхали на бронемашині, прям розстріляли і все. Хлопці щось сказали, мабуть, то їх розстріляли і, і, і все. І дівчат в машини забирали. У мене донька поміняла вся, прямо перед самою війною, двадцять третього числа здала паспорт на заміну фамілії. І з неї забрали паспорт, а без паспорта ти ніхто. Тебе свідоцтво про народження нема ж ні фотографії, нічого. Тому вона не виходила оцей місяць, що ми там були, вона не виходила зовсім, бо зупиняли ж посеред вулиці документи, а документів немає. Їх випускали, десь випускали, десь забирали, десь в погріба закидали. Ну, Це ж якісь варвари визволяти, і грабили магазини. І зразу алкоголь, цигарки.
Окупанти одразу ж почали тероризувати місцеве населення, а у Чорнобаївський супермаркет російські загарбники в'їхали на танку.
Тільки восени запустили А Т Б в селі, відкрили А Т Б. То в те А Т Б заїхали танком і давай алкоголь вивозити, то, звісно, у нас організувалися чоловіки, прям таку бригаду зробили, і стояли, і не пускали. Ну, хто напивались, то, звісно, сказали, лягайте, і дуло танка опускали, і лягайте. То роздівали чоловіків, принижували, там шукали, Бандеру все шукають.
Працюючи в Чорнобаївській сільській раді, пані Віра мала доступ до документів, які згодом шукали окупанти, аби виявити в селі патріотично налаштованих людей. Тож усі докази довелося ховати.
У нас багато в селах учасників бойових дій ще з чотирнадцятого року.
Да, да.
І е, говорили, що шукали в сільських радах списки в інших селах. У вас щось було таке подібне?
Ми поховали, я свої, я сама особисто попалили, поховали все, що можна. Ну, ми якось були готові. Ну, вже розуміли, це двадцять четвертого числа вже зібралися на роботі в сільській раді, то розуміли, що щось треба робити, то ми все, що можна, то було закопано, і прапори закопували, і документи, і списки атовців, і афганців.
Як люди ставилися до того, що е, от відбуваються бойові дії практично на території села?
Ховалися всі, у нас зразу оці, оці будинки, які були при військовій частині, то вони зразу постраждали, бо тому що ви розумієте, що це летять і осколки, що це і вибухова хвиля, це вони і вікна, і двері, і дахи, все позносило в них.
Коли українські війська наносили удари по скупченню техніки ворога біля Чорнобаївки, росіяни починали обстрілювати село, аби звинуватити в цьому Зе Ес У.
Росіяни били по селу після того, як Зе Ес У били по них.
Посел... Да, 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 да. Коли Зе Ес У попадало на їхні позиції, там, чи, ну, наприклад, да, то росіяни били по селу, це в місто.
Людьми фактично прикривалися як живим щитом і під час відступу, а після того, як росіяни залишили Чорнобаївку, вони почали обстрілювати деокуповані території.
Сценували, нібито це українська армія наносить удари по селу.
Да, да, да. Ну, настроювали населення проти своїх же. Що Росія може зробити? Це ж брехня на брехні і обман. П'ють, крадуть і, і обманюють, і, і брешуть. Все на брехні. Це імперія брехні і зла. Це страх. Просто це такий, це жах. Ти ж не контролюєш, ти не знаєш, звідки, куди, що, коли прилетить. Безкінечний цей гул і вистріли. Це такий шок. Просто ти в стресі і в шоці. Ти сидиш в тому погрібі, ти не знаєш. Ти... У мене чоловік зробив собі таку смотрову вишку, таку каланчу <laughs> зробив і дивився, звідки летить, куди летить і що летить.
За час окупації загарбники встигли провести у Чорнобаївці псевдореферендум і навіть оголосили село територією Росії, Хоча ця акція жодного відношення до законного волевиявлення не мала.
У вересні місяці пройшов, да, референдум і приєднали до Росії. Ну, а в листопаді визволили <laughs> Чорнобаївку, так що це приєднання. Ну, було референдум, ходили по будинкам, і вже були ж такі, що вірили, значить, їм, якщо вони пішли і казали, Росія навсігда. Багато таких мені по телефону говорили, що ви уїхали, Росія, все, ви можете возвращатися, Росія навсігда вже.
Але на референдумі тому так званому якось не, не тиснули на людей, чи...
Я не знаю, вони ходили зазвичай, да, там бюлетні, там кидали, там ми приходили, ну, як, як ми привичні, да, там кандидати, там, чи що там, чи що там, якась процедура ця відбувається. Це ходили з, по, по будинкам, ходили і хто голосував, хто ні, ми ж не знаємо.
Ну, вони нам, до вас не приходили?
Ні, ми виїхали, ми виїхали, ми місяць були в окупації. Чоловік два місяці, а ми місяць були, ми в березні місяці, в кінці березня виїхали. Не виїжджало так от масово, щоб з села в перші дні не виїжджало. Вже потім стали виїжджати, потихеньку виїжджали, виїжджали.
Як виїжджали? Можна було тоді ще виїхати якось цивілізовано чи ні?
Та ні, про яку цивілізацію, як в нас з перших днів люди, ну це у нас дорога, траса М чотирнадцять Херсон-Миколаїв, то люди старалися прориватися зразу, от вони окружили, і люди ще, траса була вільна, ну вроді би вільна, да, їхали трасою, то вони розстрілювали, у нас перші дні жінку розстріляли в машині, і ми самі долучались до цих пошуків, і бригада з двома дітьми. У нас же немає лісів, а посадки такі між, між полями, щоб затримувались вітри, у нас же південь вітри, і сніг, волога, щоб затримувалася. То знайшли в посадки курточку, я сама бачила, з простреленим напроти серця кулею малесеньку.
Дитячу?
Да.
Це був непоодинокий випадок варварства росіян. Чоловік пані Віри пізніше знайшов докази вбивства іншої жінки на тій же трасі.
Кажу, покажи, що там в тебе на телефоні. То вони їздили, це ж, ця жінка, дітей забрали в Крим. Він каже, знайшли машину, просто танком, вона плоска машина, я сама бачила. І відбиток, каже, тут, тут желудок, а тут череп, а тут просто вона плоска машина.
Переїхали машину там.
Переїхала там. І по всій дорозі люди виїжджали, ну спочатку виривалися, нічого ж не розуміли. Ну, паніка така, ти не розумієш, що робити тобі далі. Телебачення нема, нічого нема, ну, наскільки це можна, інтернет, і кругом же вони, і все. А, то люди виривалися трасами, то по трасі дуже багато машин розстріляних, просто стріляли, полями тікали там вночі.
А ми виїжджали вже в кінці березня двадцять третього, то їхали, ну як ото поля, і, да, і є ж різні дороги з села. Можна сюди поїхати, туди-сюди. Да? Станіслав такий є понад Дніпром. То ту дорогу, яку ми проїжджали сорок хвилин, ми їхали цілий день. Це ж пости, це, і це йде колона, і, і пости, безкінечні пости російські ти проїжджаєш. І це...
Як вони до вас зверталися?
А чи, почему вы бежите, почему вы уезжаете? Уже все будет хорошо, мы же приехали. Вся машина, яка на посту, вся береться на мушку всі. Вони повністю окружають і беруть на мушку всю машину. Всі, хто там сидить, я бачу, що на мене направили, на, на, на дочку, на внучку. Ти не знаєш реакції, ти не знаєш людини, як вона, як, яку хвилину там йому щось переключиться і воно надумає стріляти.
Ризикуючи життям, наша героїня з донькою та онукою долали блокпост за блокпостом, але всього за крок від вільної української території росіяни наказали повертатися назад.
Доїжджаємо до їхнього останнього поста, і вони кажуть, колона вся розвертається, ми будемо вас стріляти. Розв... Ну, в воздух, в повітря випустили чергу, і вся колона, скільки нас там стояло, розвернулася. Ми їхали додому просто німі, бо ми, це, ми цілий день, ми з п'яти ранку. Ми це, наскільки це морально важко, ти приходиш цей, і ти розумієш, що ти кидаєш там все, і ти не знаєш, куди ти їдеш. Настільки це важко, що морально це пережити, ми це перенесли, і вроді би все, ось, вже рукою подати, вже Україна, вже Миколаїв.
На останньому посту, так?
На останньому посту, да, і нас розвернули всіх, в повітря випустили чергу, і ми всі розвернулися.
Пані Віра з родиною таки вибралися наступного дня, знову здолавши той самий шлях.
А на постах ці ж російські, це ми перший день не проїхали, на другий день щось там хтось провозив, можливо, якесь заборонене, тому ми сказали, всі речі вигружаємо і рилися всіх в речах. Ноутбук взяла, ну, домашній. Почистила чи не почистила, телефон почистили, телефон заховали, бо телефони перевіряли, щоб нічого зовсім не було. Вичистили все, зовсім знак міни. І такі от насипані, ну, як кургани такі, ну, я не знаю, які там горки, якої висоти, ну, ну там, скільки там, скільки це метрів, півтора, два. І написано міни. І між ними це от треба лавірувати цією машиною метрів двісті. Отак от їдеш, і де та міна, ти не знаєш. І вони перед цим кажуть, ну, щасливо вам, і стоять, улибаються. Закрив машину і їдеш. І я кажу, тільки тихенько, так я кажу, тихесенько. Ми просто повзли по тим, оце, де ти міни, просто повзеш. Ти не знаєш, вже прощаєшся сто разів з життям.
Партизанський рух у Чорнобаївці сформувався з першого дня російського наступу. Люди передавали дані про рух ворожої техніки, чергували в лісах та обабіч доріг, ризикуючи життям.
Партизанський рух був у вас?
О, в нас ви що?
Просто це зразу, я ж кажу, чоловіки організувалися, південь, захід, схід, все розбилося, Чорнобаївка на ці, і там, і там. Ці ж чоловіки, такий був навіть курйозний випадок, що у нас там траса, ця ж йде кримська, лісопосадки. В посадці хлопці залягли, вважають, що скільки танків іде, скільки чого. В кожного були свої виходи, десь кудись дзвонили, передавали координати, передавали кількість, передавали. Це просто когось, когось десь там, це моя передала, мої передають, мої там передають. Ну, всі передають. <laughs> Ну, це просто якісь Чорнобаївка вся передавала комусь якісь дані. Навіть в окупації партизанили. У нас з плакатами йшли, ця колона по трасі йшла, то жіночки стояли з плакатами «Ідіть домой, їжджайте домой». У нас прапор до останнього був в Чорнобаївці. До останнього, поки вони не зняли, до п'ятого травня прапор, при тому, що вона була зайнята.
Підпільна боротьба в Чорнобаївці була недаремною. Тут двадцять шість разів розбивали російські позиції та величезні скупчення техніки. Це зробило Чорнобаївку одним із символів української незламності.
двадцять скільки разів там розбивали позиції біля Чорнобаївки, так?
двадцять шість. Да. Да.
І, і вони все одно підвозили нові. Нові. Що вони підвозили туди?
Да. Ну, все, і Б Т Р, і вертольоти свої ставали, і танки ставали своїми. Ну, воно, з одної сторони, вроді би зрозуміло, логіка, логіки її не понять, да? Умом Росію не понять, то її не понять, звісно. Готова площадка для танків, для вертольотів, то чого його ставати десь хто зна де? Вони собі ставали, то що їх б'ють, вони думають, ну вже все, більше не будуть бити, мабуть, що вже все, тут полякали тут місцеве населення.
Але розбивали, то там вони ж спалювали все ці ракети. То вони наново чистили і знов завозили.
Да. Ну, очистили, знов вставали і рядочечком спалювали, горіли оці ж трупи, до того воняло.
А куди дівали трупи російських солдатів?
Коли Чорнобаївку звільнили, для місцевих жителів це стало справжнім святом.
Визволення – це просто нема того ковпака і нема того гніту. Да, от ти ж не ходиш під автоматами, ти собі якась свобода, в тебе є все рівно свобода, бо не можна ж було ні вийти, ні ти ну, не вільний. Це просто як, я не знаю, це не рабство, це якесь, якесь іго просто. О, а вже коли звільнили, то свято там було, я ж кажу, викопували прапори. Десь там вони понаходили в тих банках. У мене завідувача будинку культури, у нас такий великий прапор, каже, я не пам'ятаю, де я його закопала, ну коли, каже, це пройшло, я згадала. <laughs> Каже.
Але поки триває війна і росіяни займають лівий берег Дніпра, Чорнобаївка, як і Херсон, постійно знаходяться під ворожими обстрілами.
Коли ж хочуть, тоді стріляють, стріляють по мирним. В Херсоні нема, військових немає. Ну, наскільки там, де там вони не стоять наші, наші не стоять по селах, як вони стояли.
Одна з найбільших втрат українців у цій війні – культура та історичні пам'ятки.
Мистецтво, фестивалі, бібліотеки та історична спадщина у Чорнобаївці та сусідніх селах – усе це потрібно відроджувати з нуля.
Як оце зібрати, оце, як оце виміряти втрати, наприклад, цю культурної, да, от, там кілограм чогось там не пропало, чи кілограм того пропало, а не послухали пісень, а не походили на хор, а не прочитали книжку. Як це виміряти? В Чорнобаївці проходив фестиваль хорової, хорового співу регіональний, який був Чорнобаївський заспів з дев'яносто восьмого року. Скільки приїжджало колективів, і це ж такий обмін, да? Хоровий спів, він же ж специфічний, це його треба любити, це ж українські народні пісні. Не співають, російські пісні ж не співали. Да? У нас при будинку культури є колектив «Калиновий цвіт», народний хор, яким керує заслужений діяч культури. Я сама співала в тому хорі, ходила п'ятнадцять років. Ми їздили три рази в Київ, на, в Україні виступали на великій сцені. Хор, сцена, як він буде звучати, то треба, щоб вже ж було живий звук. Тепер війна. Це ж люди не прийшли, не послухали українські пісні. Його не можна виміряти там ні кілограмами, ні децибелами, ні ці емоції, чи, наприклад, там книжку не почитали. От ще рік бібліотеки не працюють. Одна бібліотека зовсім розбита, і книжки просто втрачені, просто втрачені. тринадцять тисяч фонд. Просто втрачені. Оця бібліотекарша, це Посад Покровського цього. Вона вернулася і каже, що такий парадокс. Каже, наскільки люди, от це, каже, ну, правда, незламні. До війни в неї читач брав книжки. І вона каже, я приїхала, оце вона буквально неділю назад повернулася і дзвонить мені, каже, уявляєте, він мені книжки приніс. Каже, ви візьміть мій формуляр. Вона, який формуляр? У мене нема нічого, я нема, в мене нема нічого, бібліотеки нема. А він, я ж приніс книжки. І такі люди, незламні. Ну, от у нас на території Чорнобаївської ради є кургани, поховання скіфські, шість. Ну, вони знаходяться на полях. Поля заміновані, доступу до них немає. І ми не знаємо, в якому вони стані. Це така історична пам'ятка, і вони занесені до реєстру. Є довідки, що ну, це курган, там такого століття.
А якого десь приблизно?
Четвертого.
Четверте століття нашої ери, так?
Да, да, да. І, ну, їх, я не знаю, як, в якому вони стані, ніхто не знає і не бачили. Я думаю, що вони їх не їздили, але до них доступу немає. Як, може, вони і їздили по них, може, вони і не їздили по них, ми ж не знаємо.
Окупація – це один суцільний злочин, який тягне за собою низку інших. За що у цьому випадку можна судити і покарати Російську Федерацію, коментує адвокат Жанна Грушко.
З огляду на вище вказаний сюжет, ми можемо злочини, які вчинялися військовими окупантами, поділити на кілька груп, залежно від того, на які об'єкти і на який предмет посягали злочинці. У нашому випадку перша група – це злочини проти людства, які, власне кажучи, можуть супроводжуватися як і вбивством українців, так мирних цивільного населення, Так і ось ці історії щодо вкатання танками автомобілів чи транспортних засобів. Також це будь-які дії, які спричиняються щодо або життя, або здоров'я цивільної людини. У нашому випадку такі злочини будуть безумовно кваліфікуватися як вбивство, але можуть кваліфікуватися ще як з обтяжуючими обставинами, залежно від форми вчинення такого вбивства, це умисного протиправного позбавлення життя іншої людини. Стаття сто п'ятнадцята Кримінального кодексу України. Проте, якщо кваліфікувати ці злочини проти людства, а саме проти життя та здоров'я цивільного населення, ми можемо також за Римським статутом Кримінального суду. У даному випадку це будуть злочини, які ми можемо також кваліфікувати як вбивство, тому що такими поняттями, категоріями Римський статут також оперує. Крім того, слід вказати, що знущання, там, позбавлення волі людей, тобто утримування їх в якихось територіях, в підвалах, як тримали. Тому в даному випадку це також буде кваліфікуватися за Римським статутом як злочин проти людства. Тепер, кого ж будуть притягувати до відповідальності? Якщо ми говоримо за конкретних військових російських, то тоді їх будуть притягувати за національним законодавством України по статті сто п'ятнадцять. Якщо ми будемо говорити про вище керівництво держави, яке віддавало накази вчиняти такі дії, то тоді це буде Міжнародний кримінальний суд, який буде приймати рішення щодо притягнення кола осіб, винних у відданні таких наказів. Ну і, безумовно, з приводу інших категорій злочинів, які вчинялися відповідно до цього сюжету. Найбільшого, напевно, уваги або акценту треба приділити це злочинам проти історичної та культурної спадщини України. Якщо ми говоримо конкретно про бібліотеки, то це, звичайно, культурна спадщина, і сьогодні оцінка цих збитків буде відбуватися безпосередньо комісією нашої держави. Тобто, фактично, представники місцевих органів державної влади, це місцевої державної адміністрації, у складі комісії не менше ніж три особи мають виїхати на місце, скласти відповідні акти про знищення такого майна і підняти архівні дані про те, що саме перебувало на базі відповідного управління культури чи департаменту культури обласної військової адміністрації, чи перебували конкретні там книги або екземпляри цих книг чи стародавніх журналів на балансі управління, яка їхня була вартість. Тобто ці документи будуть звірятися із тим, що вціліло, що не вціліло, і скільки потрібно як безпосередньо отримання компенсації на відбудову самого приміщення, так і безпосередньо на відновлення екземплярів або закупівлю відповідних там книжок, якихось конкретних видів літератури для наповнення цієї нової бібліотеки. Тому сьогодні оцінити збитки насправді буде важко.
В плані якому? Оскільки на підставі культурних об'єктів нерухомості могли проводитися додаткові заходи, там фестивалі, концерти. Це могла бути одна із візитних карточок конкретного населеного пункту, яка би розвивала такий напрямок, як туризм, наприклад, що додатково приносило фінансування або кошти у місцевий бюджет.
Сміливі жителі Чорнобаївки разом зі Збройними силами України відстояли свою землю. Злочини ж Росії повинні бути покарані.